Доброго дня, ну і ось поруч рядом дві красуні приїхали до нас. Я вже робив індивідуальні ролики, а це вони поруч. Можна зрозуміти по кольору, по комплектації, але взагалі це преміальне авто. У них склопакети стоять, двадцяті колеса, які в доп. Опціях йдуть, нестандартні, які йдуть в базовій комплектації. Тут камера триста шістдесят, проекція, панорама. До речі, кому цікаво, контакт є в описі більше інформації про наш автосалон. вісімнадцятого року, дванадцятий місяць, дві автівочки. Ягуари приїхали тільки-тільки на чорній шкірі. Це такий силікон беж. На сонечку він, бачите, як грає. Це такий холодний, цікавий, сріблястий. Отакий. З ковшами, сидіннями преміальний, це H S E, це S, але з допами теж проекція, теж панорама. Ну, завітайте до нас на салончик, на тест-драйв. Можна придбати, в описі є цінники на ці два авто. Та на інші авто, які ви можете бачити, вон там є, та в салоні ще далеко, далеко не останні автівки є ще в дорозі. Гарного дня, бережіть себе.